Ось такі гарні кущики тут. Буквально дві хвилини кілограм. Навіть не дві. Можна гриба загребти, ні? Бачите? Ну все, думаю, хватає. Там висипемо до того відерочка. Треба робити такі перериви, щоб ходити трохи. Бо весь час нагнутим стояти, то спина болить. О. Все, тут є не то що чотирнадцять, напевно п'ятнадцять вже кілограм в тому відрі. Так, ще одно треба зібрати. Оба! О, ну я віднесу це відерко. Так, принесли ми. А, зважити хотів, да? Ну давай, зважимо. Що воно скаже нам?
п'ятнадцять сто, щось таке. Ну, шістсот грам відро, чотирнадцять шістсот там. Нормально. Коротше, плюс-мінус таке відро чотирнадцять кілограм має мокрої. Коли вона суха, вона трошки не така. Трошки легша. Так, ну що, ще одне відро зберем, ні? Думаю, що зберу вони. Фух. Що ще треба, ні? Свіже повітря, дощ, чорничка. Працюєш собі скільки хочеш, де хочеш, коли хочеш. Ні від кого не залежиш. Так, а грибінка моя де? Ага, там, в ящику. Добре. Тут такі гриби цікаві. Дуже їх багато тут. Дивіться, які, бачите, прикольні вони. Ммм, а запах просто безподобний. Запах таких смачних грибів. Слизькі. А, всі покриті слизю. Це часом не ті не маслюки, чи як їх називають. Ну дуже класний запах, вообще. Так би зараз з'їв сирим, хоч я гриби не люблю. Дивіться, їх повно тут. Кругом. Які класні. Боже, скільки їх тут багато. Та їх кругом ходжу, дивишся їх. Тьма. Ой. Так, давай ще одне відро треба зібрати. Щоб було п'ятдесят кілограм. Так, все, є, дозбирав я то відерко. Відерко тут відрище, а не відерко. Де лазить чуть не п'ятнадцять кілограм в нього ягоди. О. Все, ну я думаю, чотирнадцять кілограм є, а може вже і п'ятнадцять, бо я його так трохи натрамбував. Зараз прийду, прийду і зважу. Порахуємо, що ми там назбирали. Так. Глянемо, то у нас ще одне відерочко. Опа-па! Рівно п'ятнадцять. Ну так, чотирнадцять з половиною кілограм. Добре, це у нас було, хай буде три по чотирнадцять.
Фух. То є сорок два, сорок три, бо там пів кілограма сорок три і тут десять, п'ятдесят три кілограма. Правильно я рахую? Фух, п'ятдесят три кілограми. А збирав я скільки часу? Тих п'ятдесят три кілограми. З третьої, а зараз у нас половина восьмої. Четверта, п'ята, шоста, сьома, чотири з половиною години. Ну, вісім-дев'ять годин сто кілограм можна збирати. Ну, скажу, що тут не така дуже й була поляна така жирна, щоб можна було збирати багато. Так, воно тут не дуже. Тою я би точно не назбирав стільки. А оцею досить швидше набагато. Але вже так рука болить. Капець. Ну ось так. Ось так. Зараз то все треба погрузити в машину. Тут в мене, бачите, в мене тут все, що не хоче. Повна машина. Всякого. Все треба повигружати вдома. Туди закину. Я. О. Один ящик. О. Опа. Другий. Третій. І четвертий. Нормально. Як то кажуть, зараз чорниця євро десять центів в середньому. Да, коштує. Ну, то п'ятдесят євро, п'ятдесят п'ять навіть. За, за чотири з половиною години. Нормально. Ціна маленька того року. На сто євро в день можна збирати. Що зробиш? Кожен рік не буде таке, щоб збирати на двісті, на триста євро. Деколи треба і на сто, і на п'ятдесят. <laughs> Як же є. То що ще дощ мішає збирати. Не було дощу, було б легше, комфортніше. Ось така вона штучка. Класна штука, но важка. Що придумати, я не знаю. Як хтось зробить для мене таку саму, але легеньку, буду дуже вдячний. Фух. Все. Загрузились, тепер треба передітися і будемо їхати.
Ось якраз дощ пішов. Тільки я переодягнувся. Сів в машину, дивіться, який дощ пішов, капець. Головне вчасно переодягнутися, щоб е, сухим бути. Бачите, я переодягнувся, щоб не встигнути замерзнути, поки мокрий. Все, і можна їхати. Добре, такий сьогодні день, думав, коротке відео вийшло, вийде, а вийшло дуже довге відео. Думаю, вам було цікаво. Якщо було цікаво, тоді ви знаєте, що робити. Вподобайка, підписка, коментар, поширення. Підтримуйте український контент. Всім дякую. До завтра. Завтра буде новий день. Дощ, до речі, завтра теж буде цілий день. Я не знаю, скільки завтра буду збирати. Може, півдня теж. Поки ті дощі будемо так збирати. Перестане дощі, будемо краще збирати. Все, всім пока.